Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про підвищення тарифів. Це тема, сповз якої неможливо пройти, тому що вона стосується кожного з нас. Кожне підвищення тарифу на електроенергію автоматично підвищує ціни на ринках і в магазинах. Вже не можна дивитися на цінники, які просто осліплюють очі. Ціни зростають з неймовірною швидкістю. Що відбувається? Зараз я вискажу свою думку з цього приводу, але ж ще і постараюся відповісти на питання, ну і що ж нам робити після того, як нам на шиї затягнули чергову петлю. Отже, я починаю, а ви, ті, хто ще не підписався, обов'язково зробіть це зараз. Приймайте участь в наших обговореннях, коментуйте, будьте активними, власне кажучи, приєднуйтесь до нашої буйної спільноти, бо час заявляти за себе вже настав. Багато експертів з цієї теми вже висловилися і висказали свою думку. Починаючи від тих, що все нормально, тарифи формуються згідно реальних затрат, і те, що відбувається, це природнє, тому, шановні, не треба хвилюватися, аплодуйте. Влада знає, що робить, просто йдіть до каси і їх сплачуйте. Інші, і до них відносяться дійсно експерти, фахівці, які розуміють, що насправді відбувається, і до цієї думки нам всім варто дослухатися. От, наприклад, нещодавно Володимир Лановий написав у себе на Фейсбуці пост, де він пояснив, чому так постійно з нами трапляється така засада. Чому через відносно невеликий термін уряд заявляє про чергове підвищення тарифів на електроенергію. Все просто, шановні. Я про це говорив неодноразово. Тому що країною заправляє спрут, країною управляє мафія в особі монополіста, головного монополіста, який зосередив значну частку В В П в своїх руках, просто вкравши її у держави, тобто у нас. Мова йде про Рената Ахметова. І як свідчить Лановий, Ахметов аргументує підвищення електроенергії, а він, на хвилиночку, є найпотужним виробником електроенергії в Україні. Так от, його аргументація дуже проста. Він каже, що у мене, тобто у нього, не вистачає грошей в обороті. Тому він ставить перед Кабміном завдання про підвищення тарифів на електроенергію. І що робить Кабмін? Він ці тарифи підвищує. І як він аргументує? Він аргументує тим, що потрібні гроші для того, щоб Врятувати енергосистему, яка пройшла іспит ракетними ударами. Вона зруйнована, грошей нема. Отже, українці, оскільки ви не лохи, то оце свято маразму будете оплачувати ви. Зверніть увагу на те, що тут не йдеться взагалі про позицію держави. Держава не вимагає у монополіста знищення собівартості кіловату електроенергії за рахунок використання новітніх технологій, модернізації підприємства. Нащо їм заморачуватися, якщо є тридцять мільйонів отих рабів, яким просто скажи в телевізорі, що потрібно платити, і вони підуть і будуть платити. А ці гроші підуть в кишені олігарху Ахметову, який потім поділиться з міністрами і прем'єр-міністром, з офісом президента, і всім буде добре, окрім вас, українців. Нас зухвало дурять. Насправді один кіловат за годину електроенергії має коштувати п'ятнадцять копійок. І я це довів з карандашом в руках. До речі, у мене титульне відео саме на цю тему. Якщо вбрати кримінальну корупційну складову системи енергетики, ми отримаємо для населення електроенергію вартістю п'ятнадцять копійок. А якщо б у владі були б моральні політики, то взагалі мала би бути безкоштовною. І про це говорять цифри, і з ними не посперечаєшся. І оця економічна політика нам дісталася як спадщина від С Р С Р. Саме тоді було впроваджено в економіці таке поняття для енергетичного сектору, як отримання прибутку. І галузь почала працювати на збільшення тарифу. Для населення і підприємств тарифи трималися в вузькому коридорі, що дозволяло на виході мати хлібину за шістнадцять копійок, а літр молока за сорок копійок. Тепер же держава повністю відмовилась від своїх соціальних зобов'язань і переклала це на наші плечі. Жирують тільки олігархи, такі як Ахметов. Ну і ті міністри, і ті прем'єр-міністри, яких він призначає на ці посади. Отже, з огляду на те, що я сказав вище, нам взагалі не можна розраховувати на те, що політика держави стосовно тарифів якось буде змінюватися, бо ми стоїмо перед черговими виборами до парламенту, тому що суспільство обурено, вони чхати хотіли і на суспільство, і на те, що скоро вибори, бо вони точно впевнені, що ви знову оберете тих же самих, може інші обличчя, але ж політика не зміниться.
Тепер що робити? Мені пишуть в коментах, закидують лічку і просять дати просту відповідь на просте питання, яке я зазначив вище. Як цьому протидіяти? Як цій вакханалії протистояти? Так от, шановні українці, я вам скажу, що ми зараз з вами підійшли до тієї черти, точніше, ми її вже перешагнули, цю черту, за якою вже відповіді на це питання нема. Це ми з вами привели себе у цю точку, де нас гвалтують, де з нас знущаються, і ми взагалі вже нічого не можемо з вами зробити. Не можемо зробити, тому що ми поставлені в такі умови. По-перше, де війна, ніхто вам не дозволить вийти на вулиці з транспарантами, зі своїм обуренням. Одразу закатають і відправлять на камеру. Ну і наступне, будь-який зараз протест, він неефективний. Мені запропонували прокоментувати ідею, яка пролунала в Фейсбуці, на кшталт того, що ну давайте всі разом тепер не будемо платити цей тариф. Я кажу, не вийде. Це потрібно було робити десять років тому, п'ятнадцять, в чотирнадцятому році потрібно було думати головою, а не тягнути на своїх плечах до влади Яценюків, Порошенків, Тимошенка на колясці. Бо саме тоді з'явилося це огидне явище ноу-хау Д Т Роттердам Плюс, в якому приймав участь і Ахметов, і Порошенко. А тепер наступний Роттердам Плюс – це проплата за наш кошт модернізації підприємств олігархів. І це при тому, що Захід виділяв гроші величезні, ті ж західні банки готові давати кредит. Але ж Ахметов кредит брати не буде. Нащо йому той кредит, якщо є ми? Чому я вважаю, що протест у формі «давайте не платити» неефективний, він не спрацює? Знову ж таки, все дуже просто. Ми не монолітна нація. Ми не б'ємося один за одного, ми не бажаємо один одному щастя. Навпаки, ми радіємо, коли у сусіда горить сарай. І ми бажаємо, щоб там ще корова згоріла разом з цим сараєм. Отакі ми українці. Тільки меншість готова виборювати свої права. Тільки меншість готова не сплачувати ці неадекватні тарифи. А абсолютна більшість буде їх сплачувати. Тому що так сказали в телевізорі. І це правда, від якої ну просто нікуди не дінешся. І от ті відчайдухи, які зараз почнуть не сплачувати, вважаючи, що це вони таким чином виражають свій громадянський протест, дуже скоро отримують повістку в суд. А далі їм Ахметов нарахує такі ж космічні, як і тарифи, штрафи. І ці люди залишаться сам на сам зі своєю проблемою.
Більшість буде скиглити, бо всі хочуть жити краще. Я про це також говорив неодноразово. І порохоботи, і ліботи, і зеботи, і навіть ті, хто досі молиться на Медведчука. Всі хочуть жити краще. Тому вони теж будуть благати, ну давайте щось робити. Ні, шановні, потяг вже відійшов, вже нічого ви не зробите. Якщо ви бажаєте змінити своє життя, то потрібно зараз стиснути зуби, зрозуміти, що в тих умовах, в яких зараз ми з вами знаходимося, будь-які радикальні засоби проблему не вирішать. Треба чекати перемоги, а після цього зносити цей режим. Режим Ахметова, Коломойського, Порошенок, Тимошенок, Зеленських, Єрмаків і так далі. Підкреслюю, режим, а не владу, а не політиків. Нам потрібні ті, хто почне змінювати наше життя на краще. І зараз все йде до того, що в нашому суспільстві з'являться люди, які звернуться до вас з пропозицією підтримати їх, для того, щоб після дня перемоги зробити те, про що я сказав вище. Тільки на системному рівні, без оцих безглуздих стрибань на Майдані, з конкретними політичними вимогами, які змінять правила гри, правила гри на нашу користь. Бо, щоб ви розуміли, система політична України таким чином побудована, що ми з вами, українці, не маємо можливості обирати. Постійно ставлять перед фактом, що ми маємо обирати між поганим і поганим. Ті політики, які готові служити державі і народу, вони взагалі через виборче законодавство, норми Конституції не допускаються до виборів. Так от нам потрібно з вами зробити все, наступивши собі на одне дуже болюче місце, щоб оці моральні політики потрапили у наступний парламент. Я не знаю, хто вони, це ви їх будете обирати, так же, як і я. І оці зміни, які ми зараз пропонуємо, солдатські комітети, спілка виборців, інші організації, вони відсікуть піхоту від танків. Вони не дадуть можливість зрадникам, покидькам, шарлатанам і просто психічно хворим людям прийти у парламент і місцеві ради. Але ж це потрібно робити гуртом. Всім разом, не думати про посади, не думати про мандати. Просто створити нормальні людські умови, при яких ми мали б можливість обирати, а ті, хто вміє, може і знає, отримав шанс в чесній боротьбі завоювати нашу електоральну любов до себе. І таким чином потрапити або в парламент, або в місцеві ради. Отже, не мрійте про казки, не мрійте про те, що хтось за вас всі питання вирішить. Сьогодні підвищують тариф, а вчора зняли зарплату у бійців. А позавчора депутати і чиновники підняли собі до космосу свої зарплати. І що ми з вами робимо? Ми як стадо баранів блеємо, більш нічого. І мріємо, що хтось там когось на стовпах розвісить, посадить в тюрму. Та хто посадить? Хто буде розвішувати? Ви? Ні. Тоді хто? Вони ж самі себе не будуть розвішувати. Та й не вихід це виходити і когось там вішати на стовпах, тому що це призведе ще до більшої крові і до більшої біди. І ми, якщо підемо цим шляхом, ми обов'язково програємо. Бо в ці ігрища вони вже навчились грати. Згадайте Сашка Білого, Олега Лісника, безліч патріотів, яких просто вбили на фронті пострілом в спину. Вони це можуть робити. Вони єдине, чого не можуть робити і не знають, як це робити, це змагатися на системному рівні. І от саме таку боротьбу ми з вами маємо їм запропонувати, в якій вони стовідсотково не розуміються і тому програють. А ми, суспільство українське, переможемо. Отже, закінчуючи, хочу вам сказати, готуйтесь до боротьби. Воля просто так не приходить, за неї потрібно битися. І якщо нам доля прописала після дня перемоги виходити на вулиці, то будьте готові до цього. Але ж вийдемо ми з вами не просто свідомо, а з зізнанням, чого ми бажаємо. А ми бажаємо змін. І от саме до того дня ми маємо з вами гуртуватись. Ми маємо вивчати ці політичні вимоги, обговорювати зміни до виборчого законодавства, до Конституції України, вимагати безжальної і безкомпромісної політичної люстрації, притягувати до цього процесу лідерів позапарламентських партій. Це не про виборчі перегони, це не про боротьбу за владу, це за створення чесних людських умов, при яких ми мали би можливість забрати владу у криміналу і нарешті вже стати, як народ України, по факту, єдиним джерелом влади. Це наше право. На цьому я закінчую, друзі. Сподіваюсь, вас не втомив, але живемо в такі часи, коли потрібно вже думати за свій завтрашній день, бо вони за нього і за нас з вами гарантовано думати не будуть. Чекаю на ваші коментарі, пропозиції. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, гуртуємось, бережемо себе і допомагаємо один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.